Як власноруч швидко поміняти форсунку на Renault 636 мотор? Форсуночка отак виглядає. І який для цього потрібно інструмент? Ключ на 17, продовжувач на ключ. Можна ще один продовжувач, можна отвертку я взяв. І викрутка плоска на 8 головка і на 10. З чого починаємо? Починаємо спочатку, потрібно відкрутити патрубок, це є гайка на 10. І плоска викрутка, хомут. Відкручуєте, знімаєте, відгинаєте, відщолкуєте, тут буде знаходитись кришка під цим. Кришка так само кріпиться на двох болтах. Відкручуєте два болти і защолочки. Защолочка раз, защолочка два. Акуратно витягуєте, ще відкріпляєте оці провода і акуратно витягуєте кришку. Вставляєте кришечку і що далі в нас іде? Знімаємо фішку з форсунки, наприклад, от четверта. Знімаєте фішку з форсунки, після цього ключ на 17, відкручуєте ось цей. Ось це відкручуєте. Далі відкручуєте, вставляєте перехідник, щоб дістати. Ключ на 10. І відкручуєте кріплення форсунки. Відкрутили кріплення, болт витягнули і саме кріплення витягнули. Далі так само дуже уважно потрібно з фішкою. Спочатку її наднімаєте, і там буде така залізна защолочка. <clears throat> Защолочку можна витягнути за допомогою так само плоскої отвертки, або хто має якесь шило, або хто має якийсь цей, щось гостре. Легенько надавили, витягнули цю і витягнули саму фішечку. Все тоді отакими рухами вліво-вправо і доверху пробуєте витягувати форсунку. Вона би мала неважко витягуватися. Витягнули, взяли другу нову, обов'язково нову шайбу, бо тому що ті просідають шайби. Натягнули нову шайбу, запхали і все в зворотньому порядку закручуєте. Все. Якщо вам допомогло відео, ставте лайки, пишіть коменти.